Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Життя в чотирьох словах. Римлян п'ятнадцять шість. Щоб ви однодушно одними устами славили Бога й Отця Господа нашого Ісуса Христа. Теолог і письменник Джеймс Іннел Пакер помер у дві тисячі двадцятому році, не доживши п'яти днів до свого дев'яносто четвертого дня народження. Продажі його книги «Пізнання Бога» сягнули понад півтора мільйони примірників з моменту її публікації. Пакер відстоював біблійний авторитет та учнівство і закликав християн серйозно ставитись до віри в Ісуса. Наприкінці життя його попросили звернутися до церкви з останнім словом. У відповідь Пакер промовив лише чотири слова: «Прославляйте в усьому Христа». Ці слова відображають життя апостола Павла, який після свого навернення взявся за покладену на нього справу і довірив Богу її результати. Слова Павла, які містяться в посланні до римлян, є одними з найбільш богословськи насичених у всьому Новому Заповіті. І своє заключне слово Пакер ґрунтує на словах апостола: «Щоб ви славили Бога й Отця Господа нашого Ісуса Христа». Життя апостола Павла є прикладом для нас. Ми можемо прославляти Бога різними способами. І одним із них є жити життям віри, а його результати довірити незмінному Богу. Незалежно від того, що ви робите, пишете книги, здійснюєте місіонерські подорожі, викладаєте в початковій школі або доглядаєте за літніми батьками, мета залишається незмінною – прославляти в усьому Христа. Коли ми молимось і читаємо Писання, Бог допомагає нам жити життям послуху і прославляти Ісуса в усьому, що ми говоримо і робимо. Які результати вам важко довірити Богу? Як вам сьогодні довіритись Божим планам і тим самим прославити Христа? Помолимось. Дорогий Отче, будь ласка, допоможи мені завжди Тебе прославляти. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».